Наступна звичка точно для вас, якщо ви соромитесь говорити на широку аудиторію або просто висловлювати свою думку, можливо, ви не любите свій голос, або вам здається, що вас не чують. З перших хвилин після вашого народження весь світ почув ваш голос. Саме він став свідченням того, що з'явилось нове життя, народилась нова, прекрасна, неповторна дівчинка. Трішки пізніше ви починали говорити, і весь світ навколо радів вашим першим словам, вашим реченням, всі сміялись і чекали кожного наступного слова. Пізніше траплялось так, що вас почали зупиняти, почали виправляти, почали не чути. Саме так ми починаємо бути тими, хто сам себе соромиться, соромиться своїх думок, соромиться свого голосу, соромиться своєї природи. Тож звичка номер п'ять, яка формує вашу самість – говорити станом, говорити сенси. І тоді вас захотять слухати інші, а головне, ви захочете слухати себе. Як звичку цю можна сформувати, як завжди в описанні під цим відео. Вам є що сказати цьому світу, правда? Тож говоріть з любов'ю. І хай це буде ваша гарна звичка торкатись інших своїм станом і своїми сенсами.